Діти, сьогодні, коли я йшла в садочок, то побачила ось це кошенятко. Воно жалібно нявчало, адже у нього болить лапка. А чому воно хворе, я вам зараз розкажу. Умощуйтесь зручненько і слухайте уважненько. Бім-бом, бім-бом, загорівся в киці дім. В киці трапилась пожежа, бо була необережна. В грубці дрова підпалила, а дверцята не закрила. Сама вийшла із кімнати й порається біля хати, а із грубки на підлогу жарина упала, загорілись сухі дрова, що поряд лежали. І ось уже сивий дим піднявся в кімнаті, а кицюня і не бачить, що робиться в хаті. Вже і стіни від вогню почали палати. Пізно киця зрозуміла, що пожежа в хаті, вибігла, сусідів кличе, вогонь заливати. Допоможіть мені, друзі, житло врятувати. Всі прибігли, хто почув і хто близько хати був, стали воду з криниці носити і у дзвони пожежні бити. Бім-бом, бім-бом, загорівся в киці дім. Примчали пожежники, стали працювати, з шлангів великих вогонь заливати. Ще хвилинка, і ще мить, і вогонь вже не горить. Будь же тепер, кицю, дуже обережна. Правил дотримуй проти пожежних. Правила ці прості, та їх треба знати, самі виконувати і всіх научати. Отже, кицюньку, сядь та послухай, як слід поводитися, щоб не сталося пожежі. Сьогодні я принесла вам ось цю маленьку коробочку. В ній лежать по порядку дерев'яні малятка. Білі, здорові, всі чорноголові. Це сірники. Дітки, а чи можна гратися сірниками? Ні, звичайно, ні. А чому не можна? Тому що сірник – це не іграшка. Гра з сірниками може призвести до пожежі. Діти для ігор мають багато цікавих іграшок. Дітям сірників до рук брати не можна. Але ж, якщо все ж таки трапиться пожежа, що слід робити? Потрібно вибігти з приміщення, вивести молодших братиків та сестричок і кликати на допомогу дорослих.
Тож, кицю, запам'ятай, якщо трапилась пожежа, горить стеля, стіл, підлога, не ховайся ти у шафу, а біжи до, по допомогу. На вулицю вибігай і на поміч всіх скликай. А якщо нема нікого, то подалі утікай. Дітки, ви знаєте, не тільки сірники можуть спричинити пожежу. Маленьким дітям не можна чіпати електричну розетку та вмикати будь-які електричні прилади, бо може трапитися дуже-дуже велика біда. А дорослі великі й сильні і тому можуть загасити вогонь. Дорослі, коли побачать вогонь, то швидко його погасять водою або викличуть по допомогу пожежників. Ось на такій пожежній машині. Коли вмикається пожежна сирена, всі машини поступаються дорогу пожежникам. Тому так швидко пожежники приїжджають на виклик і гасять вогонь. Тож, кицюня наша, я сподіваюся, що ти запам'ятаєш, як потрібно поводитися, щоб не сталося пожежі.